Долучилися поважні гості, люди, які своєю щоденною працею підтримують культуру, екологію та розвиток нашої громади. Маємо велику честь запросити до слова народну депутатку України, нашу подругу та ідейницю Оксану Савчук. Тож запрошуємо вас до слова, пані Оксано.
Слава Ісусу Христу! Я хочу сьогодні подякувати найперше тим людям, які знову зробили цю весну весною півоній, знову продовжили нашу традицію, яка є тільки в Івано-Франківську і робить особливим наш край, наше місто. Давайте поаплодуємо родині Яциновичів, Драгомирецькій, Тобівці і великій команді, які творять виставку півоній. Тому що зібрати тут більше трьохсот сортів півоній з цілої України, пані Галина сама тільки більше дев'яноста сортів вирощує особисто в себе на городі. Це, ем, це про любов. Це про любов не тільки до квітки, а це про любов до, ем, до краси, до е, такої, знаєте, нашої української жіночої душі. Це любов до